Вітаю на каналі! Продовжуємо огляд книг на... Сьогодні у нас знову серійні видання. Їх небагато, але ми їх оглянемо. І нагадаю, що всі ці книги ви можете придбати, написавши мені в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Отже, перший в нас сьогодні Юрій Коринец. Избранная дитяча література в двох томах. Яскраво оформлене видання. Мені ще таке не траплялось. Москва, 82 рік. Багато тут всяких, я так розумію, оповідань. Ось ми бачимо зміст. Вторая повесть о дяде в белую ночь у костра. Первая повесть «Там вдали за рекой». Маленькая повесть «Самая умная лошадь». Для младшего и среднего школьного возраста. Наклад 100 тисяч примірників, ціна рубль 20. Там вдали за рекой и в белую ночь у костра две повести о дружбе мальчика с дядей, героем революции, строителем новой жизни. В первый том также вошли повести Володины братья о духовном мире современного подростка и «Самая умная лошадь» о жизни мальчика в казахском селе в годы Великой Отечественной войны. Ось така книжечка. І другий том. Художник вказаний, але ілюстрацій щось я багато не бачу. Ось на початку є, а далі бідненько. Так, що у нас тут зміст великий, дуже якийсь великий. Так, оформлений. Роман «Привет от Вернера». Далі йдуть вірші. Четыре сестры, о чем беседуют ветры. Ну, це все вірші. Научи, страница хорошо учиться. Стихи для первоклассников. Переводы с немецкого, народные, народные, Густав Фальке и так далее.
Наклад без змін, ну тут все те саме. Привет от Вернера, автобиографический роман о детстве, об интернациональном братстве, о жизни нашей стране в 20-30-е годы. Второй том также вошли стихи для детей и стихотворные переводы с немецкого. Так, далі у нас Михаил Алексеев. Избранные произведения. Це щось про війну. Це ось і він. Гвардії капітан Алексеев, Венгрія, май 45-го. Видавництво Воениздат, Москва, 81-й. Величие и простота советского солдата, его богатый духовный мир, правдиво, с хорошим знанием военной жизни, с добрым солдатским юмором, раскрытый в известном романе героя социалистического труда, лауреата госпремии Алексеева «Солдаты», который составит первый том трехтомника избранных произведений писателя. Так, наклад 100 тисяч, ціна 2,60. Другий том потоньше. Повести, очерки, рассказы. О, тут же він полковник. В этот том вошли повесть «Наследники», рассказывающая о послевоенной жизни советской армии, документальные повести в новеллах «Дивизионка» и биография моего блокнота, повествующие о работе фронтовых журналистов в годы Великой Отечественной. К ним по времени и сюжетно примыкают военные рассказы и очерки. Книга в гарному стані, наче не читана. Ось зміст. Наклад 100 тисяч, ціна рубль 80. Такі от танки. Чи що то? Так. Том 3. Ивушка неплакучая. Роман. Герой социалистического труда. Суть романа кратко определена в следующих его строчках. Оставив людям великое множество неподделанных дел, недосказанных сказок и недопетых песен, война в придачу ко всему навязана множество тугих узлов и петель в самих человеческих судьбах. Тому, как завязались и развязались эти узлы, и посвящен роман. Это были тяжкие испытания в военном, политическом, экономическом и нравственном смысле, и советские люди, как и все наше общество, вышли из них с честью, морально не только не сломленные, но и еще более окрепшие. Роман удостоен госпремии. Наклад 100 тисяч, ціна 2,40. Ось так. Далі у нас знов трьохтомник. Григорович. Сочинення. Кам'янець-Подільський, 88 рік. Підписана книга.
Видавництво Москва, художня література, 88 рік. Сочинення в трьох томах. Тут повісті і розкази з 1844 по 52 рік. Художник Гірель, оформлення. Є якісь маленькі картиночки. Вошли повести и рассказы. Петербургские шарманщики, деревня Антон Горемыка. 200 тисяч наклад, ціна 2,50. Десь ще зміст є повний, напевно, ось. Якийсь другий том в плямах. Тут у нас повісті розкази з 56 по 92, драматические произведения 873-891 рік. Ось зміст. 200 тисяч, 2,90. Третій том. 3,20 ціна, подорожчав. Тут корабль Ретвізан і переселенці. Ось таких два романа, напевно, входить цей том. Сочинение, включен роман такий и отрывки из путевых заметок о путешествии автора на корабле Ретвізан. І ще в нас на сьогодні остання підбірка — це трьохтомник Пушкіна. Таких трьохтомників є декілька, а є якісь розпаровки, можливо, докомплектуються, я їх буду ще повторно показувати. Том перший. Стихотворение сказки «Руслан и Людмила», поэма. Москва, художня литература, 85 рік. Сочинение в трех томах. Вот издательство. В настоящее трехтомное издание сочинений входят художественные произведения поэта, за исключением произведений, приписываемых Пушкину и написанных им совместно с другими авторами, а также черновых набросков и планов, представляющих интерес только для узкого круга специалистов. Печатаются на основе полного собрания сочинений в 10 томах. Ну, перечитайте, кому там цікаві деталі. Тобто це, я так розумію, в цих трьох томах, ну, майже все, що може цікавити там по Пушкіну.
Зміст величезний, тому що там у нас вірші. Тут багато сторінок по роках посортовано. То з 814, так, 13 навіть, до 817 тут ціла купа віршів. А далі що? 17-й. А, там і далі йдуть вони 22-й, 27-й. Тобто все в хронології. До 36-го. І ще йдуть казки. Ось розділ. І поема «Руслан і Людмила». Наклад. О, рекордний. Ну, принаймні, один з найбільших накладів. Недаремно вони мені трапляються частенько. Наклад 10 мільйонів 700 тисяч примірників. Ціна 3,60. Первый том сочинений вошли стихотворения с 13 по 36, сказки и поэма «Руслан Людмила». Другий том 86 року. Входят поэмы, роман в стихах Евгений Онегин и драматические произведения. Наклад без змін 10 700, ціна 2,50. Тут уже зміст на одній сторінці. Ось поеми, наброски, отрывки, драматические произведения и отрывки и наброски. Там наброски, отрывки, а тут отрывки і наброски. Таке щось. І останній заключний третій том 87-го року. Так, тобто вони виходили щороку. Три тома. З 85 по 87 роки. В том включены романы и повести, а также избранные отрывки из автобиографической и исторической прозы и статей, заметок поэта. Короче, весь Пушкін в трьох книгах. Ой, зміст тут взагалі. А, тут же по томах весь зміст. А де у нас зміст цієї книги саме? Ось. Роман и повести, отрывки, наброски, путешествия, воспоминания из статей и заметок. Наклад без змін, ціна 2,60. Ось так. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, підписки, лайки, коментарі. Я вам дуже вдячний за підтримку. До зустрічі в нових відео. Бувайте!